Е, на судачка можете підсказати, хочу, щоб таке і кидало, і пробивало, і рутру твічнуло, якщо що.
Та дивись, о, бомбезна тема. Береш на всі випадки життя. Ловиш, пробиваєш, підсікаєш.
Ну, нормальний. А катушечку, катушечку.
Та от.
Перепрошую, а, а що ви тут робите?
На судака захотів.
Який судак? Ви, ви погоду бачили, хлопці?
А що, він взимку не клює?
Крига, крига, які, які снасті?
Крига?
Ти бачиш, що відбувається?
Да, зі спінінгом я прога... прогадав.
Пішли, покажу тобі, що треба робити. Всім привіт! Ми не такі, як всі, тому, звісно, сюжет для цього ролику ми не готували. Сьогоднішня наша тема – це зимові вудки. Вудки для хижака у нас, Петро, чи для чого і бой?
Ну, ніби не фідери, хоча, хоча при великому бажанні, дивіться, який тут кінчик, ну, буде видно покльовочку ляща. Женя, привіт. Сьогодні ми вам хочемо розповісти про ті види вудок, які ми використовуємо на ту чи іншу рибу. Почнемо ми з найменшого, з вудки на окуня. Ярославе, довірю складання окуневої вудочки під балансири тобі, тому що ти знатний окунятник.
Тому що я знатний інженер-конструктор, тому цей конструктор сьогодні я зберу.
Рекламу про себе будеш писати <laughs> не тут.
Зберу.
Давай.
Так, тут теж можна. Дивіться, це у нас вудка Flagman Ice Pro. Такі ми ловимо і самі. Тут взагалі представлені майже всі вудки, які ми ловимо саме ми, окрім двох моделей. Одна з них нова, одну ми ще не встигли спробувати, тому, тому все одно її оглянемо зараз в відосі. Чим відрізняється ця вудка? По-перше, тут досить зручна, зручне руків'я. Катушка закручується сюди от таким чином. Тобто ми відкручуємо як на спінінгу і ставимо туди катушку.
Давайте продемонструємо. Прошу.
Для такої вудки, так як це окунева, ми візьмемо найменшу катушку, це флагман в шістдесят п'ятому діаметрі. І тут кому як зручно. Хтось ловить правою рукою, хтось лівою. Тобто ви можете поставити як направо, так і наліво. Розкручуємо вниз, вставляємо катушку. Звісно ж, нічого іншого. Е, ось у нас готова снасть, сюди залишиться тільки намотати флюрокарбон. Запитаєте ви, а який флюрокарбон? А я не знаю, тому запитаю це в Петра. Петро, який флюрокарбон ми будемо використовувати для ловлі окуня?
Я вам можу відповісти на це питання. Зазвичай ми використовуємо нуль цілих два діаметр, тому що Знаєте, тонкі жилки дуже сильно плутаються. Е, і, і підмічу, використовуємо саме флюрокарбон, тому що флюрокарбон має кращу абразивостійкість, він краще по чутливості, ніж жилка, і мені просто більше ним сподобалось ловити. Від...
Він менше тягнеться через свою жорсткість.
Так. Е, використовуємо зазвичай на окуня нуль два діаметр, тому що буваємо в тих місцях, де влітає і щука, і гарний судак. Ну і плюс ми трошки отакі, тому тонкі жилки ми заплутуємо. Е, нуль два діаметр рекомендую використовувати від, ну, скажімо так, нуль чотирнадцять до нуль два. Товстіше, думаю, вам не буде потрібно, тому що, дивіться, приманочки на окуня використовуються геть маленькі, ось кілька прикладів. Це флагман Nostrum два і шість сантиметра, це від іншого виробника трьохсантиметровий балансир. Вони дуже легкі, важать не більше, ніж три-чотири грама. На товстішій жилці ви просто їх не відчуєте.
Що ж, продовжимо складання. До речі, додам ще про вудку. В чому її ще особливості? Отак у нас трошки неструктуровано виходить. Вона має плаский кінчик, тобто сюди не треба вдягати ніякий ківок. Ні пружинку, нічого. Знаю, що зараз деякі бувалі рибаки, дідусі, чоловіки будуть нас поправляти і казати, що ні, це неправильно, кожен балансир має свою гру, тому треба підібрати під нього кивочок, але...
Це якийсь ейджизм.
Так, але це в іншу сторону. Тому нам подобається саме плаский такий кінчик, тому що от я знаю, що ця, ця сама вудка добре підходить для балансирів від трьох до п'яти сантиметрів, нею можна ловити. І цей кінчик плаский, ось він, він тут досить м'який, він аж загинається.
Давай продемонструємо.
Тобто, це у нас яка? Це у нас трічка.
Трієчка, трієчка.
Ось, тобто, і буде зручно, буде видно, можна покачати ним нормально. І мені не треба кожен раз підбива-, підбирати цей ківок. Я знаю, що я на різні приманки можу ловити однією вудкою.
І окунчик так сюп, сюп, так тюк, тюк, тюк.
Буде клювати, так. Тепер ми сюди прив'яжемо що? Флюрокарбон.
Прошу.
нуль два. Робиться у нас все дуже просто. Беремо звідси флюр, продягнемо його в одне кілечко, щоб намотати було зручніше. Внизу я його прив'язую звичайною удавкою. Не знаю, чи дивляться нас самогубці, втім, думаю, ви знаєте, що це за вузол. Тобто, звичайна петля, яка...
Головне, не практикуйте де-інде, окрім рибалки.
Зайві кінчики підрізаємо, звісно, щоб все це виглядало гарно. І намотуємо. Намотуємо ми таким чином, щоб жилка йшла паралельно катушці. Тобто, ось сюди я буду зараз намотувати і продемонструю вам заодно.
Тобто жилка йде ось зверху катушки. Чому зверху? Тому що кілечки тут маленькі. Дякую. Тому що кілечки тут маленькі, і так би був, якщо б жилка йшла звідси, це дуже великий конус, велике навантаження на катушку і на кільце, воно нам не треба. Тобто ми беремо, зручніше навіть робити так, тому що я з тих рибаків, які колись ловили на невські катушки, ставте вподобайку, якщо ви теж на них сталькою ловили. Я це робити вмію і мотаю вверх катушкою. Ми беремо і намотуємо. Якщо у вас нема такого прекрасного товариша, який може вам, який може вам притримати шпульку, то ви можете її кинути в коробку.
Це, до речі, дуже важливо.
Наприклад, в коробку від отаких катушечок, тому що вони продаються в гарній синій коробочці. Або в чобіт, або в ванну, в миску, напрягти дружину, сестру, доньку, кого завгодно. Тому що бабусю.
Бабусю, тітку, всіх відзначимо, всі жінки важливі.
І намотуємо сюди це все. Тут, я думаю, пан Сергій прискорить це все діло, <laughs> тому що вам не треба дивитися, чим ми тут займаємося три хвилини.
Добре, що видно твої руки в кадрі, бо люди могли б про щось інше подумати. Так, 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 саме про це. Відзначу, ці бобинки з флюрокарбоном Савада, це Азура Савада, йдуть по тридцять метрів. Це якраз оптимальна довжина жилки, яка потрібна на зимовій рибалці. Тому що окуня, та й взагалі судака ви на глибинах більше ніж двадцять метрів точно шукати не будете. А ще десять метрів вам залишиться на запас, в разі того, якщо ви такі самі, як ми, нагадаю, криворукі будете заплутувати або обривати.
Протягуємо у всі кілечка. Головне не забути про кожне, тому що в мене були моменти на рибалці, коли я забув продіти в одне кільце, і вона на мене образилась.
І все, і не клювало.
Тоді в мене перестало клювати так, тому що про всіх подумали, а про одне ні. Це дуже погано. Тобто намагайтеся приділити увагу кожному кілечку і перевіряйте в кінці обов'язково, чи ви у всі проділи. Це дуже важливо.
Але що, у великій родині, а тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кілець, у великій родині обличчям не щелкають. Я думаю, це всі знають.
Ось. Готово. Ще також, ось ви бачите, зараз у мене катушка в дві сторони крутиться, ми можемо поставити флажочок з цієї сторони, і вона буде тільки закручувати жилку, а можна його перемкнути на іншу сторону, тоді вона буде тільки розкручуватись. Якщо ж він буде стояти по центру, тоді в обидві сторони.
Ти хочеш сказати, що тут є фрикціон як на літній катушці?
Звісно, тут є фрикціон, дивіться, оця гаєчка – це гайка фрикціону. Якщо ми її закручуємо, відповідно, то давайте я вам навіть на самій катушці продемонструю. Ставимо по центру, <clears throat> щоб воно у нас розкручувалось в дві сторони. І ось катушка.
Так давай я буду окунем, який буде намагатись утягнути твою приманку.
А тут у нас не видно катушки виходить.
Да?
Ось ми перевернемо трошки неправильно, я так не тримаю, можливо, хтось так взимку ловить, але для вашого комфорту, для наших улюблених глядачів я поверну вам, щоб ви бачили, що воно крутиться.
Ось, наприклад, я візьму і розслаблю. Оп, ну тоді взагалі легко крутиться. Ось у нас здоровенний трофей, ми трошки затягуємо, і воно вже важче, важче крутиться.
Ну, отак окунь на півтора кіля йде. Я такого не ловив, але думаю, саме так він буде в мене і змагатись.
Але я міг впіймати такого, втім, в мене був який флюорокарбон нуль шістнадцять. З ним я працювати не вмів. В мене я стою, така сама вудка, балансир троєчка, я стою тунь. Вже під, підмотав вже майже під самий лід, з семи метрів під самий лід. Знову дергаю. Раз. Оп, я так беру, починаю, тро-, трошки форсую, і в мене просто <laughs> сходить окунь.
Ні, сюди, сюди, сюди. От.
Він відриває, <laughs> відриває балансира.
І він робить так. Все, і нема окуня, і балансира нема.
Тоді я був, ну, те, що я був засмучений, я не можу сказати. Те, що я був дуже засмучений, я теж не можу сказати. В мене просто не вистачало слів, щоб описати свої емоції, тому, ну, це був найбільший окунь, якого я міг впіймати. Ось, прив'яжемо сюди і балансирчик. Ми їх прив'язуємо зазвичай на карабінчик. Думаю, ви вмієте в'язати карабіни, тому що у нас публіка дуже розумна, дуже обізнана.
Навчено. Всі навчальні відоси дивиться.
Але ми не готувалися, тому карабінчики ми з собою не взяли. Я прив'яжу напряму. Чому ми не в'яжемо напряму? Тому що за рибалку буває міняємо десять-двадцять балансирів, тобто які в нас є. І просто незручно кожен раз перев'язувати.
Особливо на морозі, коли пальці задубівші.
Краще пили на рибалці та й все.
Угу. Бензо пили.
Ні ручні. Оп, ось ми його прив'язали. Кінчик ми, звісно, зріжемо, тому що у нас окунь. Він може подивитися на цей кінчик і сказати, з таким кінчиком я працювати не буду.
Слова моєї подруги.
Оп, і вудочка на окуня у нас готова. Все, готово. Її ми відкладаємо сюди.
Ярослав трішки затягнув з технічною частиною, тому я ці всі моменти буду упускати, тому що я не такий розумний, як він, ну, інженер-проєктувальник, ясно, що. Буду розповідати вам про вудку на судака. Мій вибір – це флагман Ice Rod North River, з яким акцентом я сказав це, всі оцінили, пишіть в коментарях. Е...
Oh shit, <laughs> you are so cool in English, man.
<laughs> Довжиною вона п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ця вудка вже доволі жорстка, я б сказав би, найжорсткіша із всіх, що тут представлені. Вона для більших приманок, ось, наприклад, як оцей віп, якщо не помиляюсь, він довжиною дев'яносто міліметрів, важить він тридцять чи тридцять два грама. Не пам'ятаю точно, я думаю, буде посилання в описі на ці всі приманки, і ви зможете там конкретніше подивитись. Ярослав, прошу вас подати мені ось цю.
Яку, яку катушечку ти обереш для ловлі судака?
Я оберу катушку флагман з високою ніжкою.
А чому саме з високої?
А зараз я вам покажу. Давай сюди. Продемонструю нагляд.
Прошу.
Тут також у нас гайка позаду і катушка закручується так само, як і на спінінгах.
Так. Все як має бути. Чому з високою ніжкою?
Як бачите,
Тому що я тримаю зимову вудку, коли ловлю ось так. Ось це мій хват. Мені отак зручно робити проводку, підсікати рибу і все інше, що робиться на зимовій рибалці. Я тримаю її ось так. Так роблю проводку. Раз, два, там судак клює, я його беру, підсікаю, витягую. Використовуємо тут, потримаєш, будь ласка.
звісно.
Також використовуємо тут флюрокарбон, Азура Савада, тридцять метрів, товщиною нуль тридцять три. Рекомендую використовувати від нуль двадцять сім нуль двадцять вісім до плюс-мінус нуль тридцять п'ять. Я не знаю, який це має бути судак, щоб на жилку нуль тридцять п'ять його не витягти. Знову ж таки, такий діаметр нам потрібен, тому що на судаковій рибалці, звісно, може клюнути трофей, щука, судак, окунь два, три, вісім, десять кілограм. Якщо такі існують і ви знаєте де, теж пишіть в коментарі. А, щоб не плутатись і в разі чого ви могли дістати свою приманку з зачепу. До речі, якщо вам ця тема цікава, зможемо вам зняти відео про відчепи. Як його зробити, які вони бувають. Ну, може не ми, а саме пан Ярослав, нагадаю, інженер-проєктувальник. Звертайтеся, якщо що, в П П.
Як ви бачите, Петро молодий, недосвідчений, він ніколи не ловив невськими катушками, тому крутить як... Не буду казати, як він крутить.
Мене батьки не ображали і відразу мені таку дали.
Отаке воно мажорне дитинство. В мене в дитинстві був один дерев'яний автомат, а у людини вже безінерційна катушка.
А в мене вже АРка була, всі речі такі. П Н В, каліматор.
Ти каліматор ти.
Так, пішов я до свого рюкзачка бойового, знайшов, на, тримай окунячі карабіни, може, захочеш, прив'яжеш. Я для своєї вудочки відразу це все зроблю. Дістаємо ось застібку, як ви бачите, розмір одиничка, щоб ніякий судак мені не погнув, не розігнув і не відкрив. Також все так, як Ярослав показував, проводимо через кільце. У мене тут не така багатодітна сім'я, тут всього лише чотири. Все, все, да.
Дитини.
Прив'язуємо карабінчик, прив'язуємо його звичайним вузлом клінч. Кінчик відрізаємо ножицями.
У нас є для цього ніж.
Ніж. Не повторюйте у себе вдома. Це виконано професіоналом. Прив'язали карабінчик. І для прикладу поставимо сюди, ось, до речі, один з моїх улюблених балансирів, це флагман Нострум п'ятірочка. Тут навіть ось відбита ця крапелька фосфорна. Повно судаків він піймав. Застібаємо і вудочка у нас на судака готова.
Була б крига, ми вже б вам відразу показали, які вони в роботі, але поки відкладемо до кращих часів.
Що ж, ми розповіли про вудку для окуня, ми розповіли про вудку для судака. Тепер розповімо про середню вудку. Що таке середня вудка? Це от є старший брат, є молодша сестра. Їм постійно... <laughs>
А я середня брата сестра.
Да.
Не туди, не туди.
Їм постійно приділяється увага, але про середнього завжди всі забувають і він нікому не потрібний. Тому це зробимо ми, і ми ось ці вудки ми виділили для цього. Норструм – це не середня вудка, це вже, я б сказав, по її строї і конусності та потужності це вже батько. Такий потужний батько, двоє, да, двоє дітей у нього десь приблизно.
А в Кості мама потужна. сорок років криз.
Так, не будемо про сумне. Тобто вона дуже потужна, і це ось якраз про те, що ми казали. От сюди ставиться якраз кивочок, який ви можете підібрати.
Сторожок.
Так. А я ж розповім про ось вудочка у нас ось така ось, синенька, гарненька. Не напивайтеся, будь ласка, алкоголь дуже шкодить вашому здоров'ю. І це у нас флагман Ice Pro Freeze шістдесят сантиметрів. До речі, ми не розповіли про довжину вудки. Чому саме шістдесят сантиметрів? Чому ви тут бачите такі довгі вудки? Ось найкоротша, це у нас сорок п'ять сантиметрів, втім, нею ми не ловимо і не ловили. Чому? Тому що, я поясню, коли ви стоїте на льоді, на кри...
На кризі.
ну, льо... лід теж таке слово є, я вже це гуглив в словнику Петра, тому...
Перепрошую, Фаріон вигнали, тепер я на її місці.
Добре, дивіться, у нас Петро Фаріонович підказує, що правильно казати на кризі, тому ми стоїмо на кризі, пробурена лунка, от в мене, наприклад, зріст там метр сімдесят сім, і ось я зараз трошки, трошки піду з фокусу, тобто я буду отак стояти, вудочка в мене буде от десь отак от, і в мене залишається, ну, приблизно сантиметрів, не знаю, до сорока до льоду, до криги.
Я метр вісімдесят сім.
Чому це так важливо? Якщо у вас буде дуже велика відстань до кінчика катушки, то багато жилки буде просто у повітрі. Якщо це вітряна погода, навіть якщо це не вітряна погода, це великий вільний шматок, який знаходиться без натягу, без нічого. І чуйка буде дуже, буде дуже погана. До того ж, він може там плутатись вам за ноги і так далі. Якщо ви підриваєте балансир, або от свіби, вони досить високо підриваються, то тоді оця петелька, вона може за щось чіплятися, це незручно. Тому ми використовуємо шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів вудки, тобто подовше, нам такими ловити зручніше. Складати цю вудку я не буду, тому що ви і так побачили, як це робив Петро, як це робив я. Е, просто розкажу.
Метод не змінюється, він сталий.
Да, він сталий.
А крига не стала.
Сьогодні крига вже тане, а не стає.
Ось, чому вона середня, <laughs> я думаю, це <laughs> досить просто пояснити. Ось візьмемо першу нашу вудку,
Давай, я відразу ту візьму.
а Петро візьме свою вудку, яку він збирав. Тобто ми візьмемо і трошки напружимо її. Тобто ми бачимо, як вона працює, який тут кінчик, ось від троєчки балансира він нахиляється. У Петра від балансира він <laughs> майже не нахилиться, тому що в нього потужна вудка.
Балансир двадцять грамів, якщо не помиляюсь. І бачите, кінчик стоїть рівно. Ну, це навіщо зроблено? Щоб якісно його підривати, тяжкі приманки двадцять-тридцять грамів, і щоб просікти кістляву пащу судака та великої щуки. Я хочу, вона була саме велика.
Ось, а це чому середня? Тому що тут кінчик трошечки жорсткіший, ніж у вудки на окуня, але він м'якший, ніж <laughs> у вудки на судака. Чому, чому вона якраз і середня? Але тут досить жорсткий комель. Ось ми візьмемо, давайте я візьму маленький. Маленький балансирчик ми підчепимо. Це Nostrum два і шість. Ось, ну, я б не сказав, що це супер комфортно буде ловити. Якщо в невітряну погоду, в принципі, можна буде спробувати на невеликій глибині, тому що, ну, маленькі балансири ви будете використовувати на маленькій глибині. Це до, до чотирьох метрів. На такий балансир на п'яти метрах, ну, ловити некомфортно. Якщо ви це робите, ви дуже великий молодець. Нічого поганого в ваш адрес я не скажу. У вашу адресу.
Ох, яка пасивна агресія.
Втім, ми візьмемо ось балансир, це флагман Nostrum п'ятірочка.
Слім. Слім версія, вона легша, ніж та, що я показував ось на цій е, вудочці.
Вона трошки підтягнутіша, вона записалася в залу.
Спортивна, так.
Да. Ось, ви бачите, що він її загинає приблизно під тридцять градусів, тобто, ну, проводку таким балансиром буде ловити, буде ловити. Звісно, буде робити комфортно. І ловити вам теж буде комфортно, мої любі друзі.
Рекомендуємо вам використовувати цю вудочку для балансирів чотири або п'ятірок. Е, є у інших виробників балансири п'ятірки, які дуже легенькі, там десять-дванадцять грамів. Е, це якщо ви ловите десь, наприклад, на старицях, на озерах, де в переміжку клює і окунь, і щука, ця вудочка буде ідеальним варіантом для вашої риболовлі.
Є у нас ще вудочка, яка зветься Flagman, увага, експерт. Якщо ви хочете стати експертами зимової риболовлі, так, якщо ви вже експерт зимової риболовлі або хочете ним стати.
Або ви вже експерт. Чекай, це експерт студії Т С Н, давай назад.
А тепер ми, флагман риболовля та туризм, повертаємося до свого звичайного голосу, втім проривається трошечки цей новинний.
Все, все, все. Пш, пш, пш. Баста. До речі, баста заборонена.
Це вудка Flagman Експерт. Якщо ви справжній експерт з зимової риболовлі або хочете ним бути, будь ласка, до вашої уваги ми представляємо цю вудочку. Вона трошечки закоротка, як для мене. Я б такої не ловив. Вона сорок п'ять сантиметрів. Мені просто-напросто незручно взимку таким ловити, я пробував. І коротші вудки, втім, мені дійсно незручно.
Всі чоловіки кажуть, та ні, та це, та що це, це хіба розмір, от в мене, мені отаким зручно, але то ви більше слухайте їх.
В неї тут теж плаский кінчик, тобто тут не треба вішати ніяких додаткових кивків.
Комель тут дуже коротенький. Ось оця частина, ось вона тільки кругла. Тобто все інше, оце повністю, це йде,
Кінчик.
<laughs> це йде кінчик. Ось. Ну, вона досить не жорстка, втім, на один спортсмен, наш товариш, ловить такою вудкою, йому подобається. Не знаю, чи це через те, що в нього інших немає, чи <laughs> ще щось, втім, це його саме вибір, він ловить.
Якщо ти це дивишся і зрозумів, що це про тебе, то привіт, напиши в П П. А ми продовжуємо.
Ну, я... Да, ми продовжимо, але продовжити нема що вже говорити, тому що ми подивилися на всі вудки, які були представлені на цьому столі. Ще більший асортимент таких вудок ви можете знайти
На сайті Flagman.
або у найбільшому магазині «Флагман Аеродром», який знаходиться на Волинській сорок вісім дріб п'ятдесят. Приходьте, тут досвідчені консультанти зможуть вам допомогти, а можливо ви зустрінете і нас. Тому підписуйтесь на канал і дивіться далі відоси з риболовної тематики, з зимової тематики. Спробуємо для вас внести якісь новинки, якісь прикольчики, жартики і так далі. Пиши, не пишіть в коментах свою критику. Нам...
Мені напишіть, мені особисто.
Мені не пишіть, будь ласка, критику, я не хочу бачити критику. Пишіть тільки, що ми красунчики.
Бувайте!